Стоп, стоп, стоп. Дуже важливо показати вам рутину, яка відбувається за день до. Я от реально вирішив, що вам треба з захльостом показати цей день, бо багато чого відбувається в підготовчому плані саме за день до. Бо в день, ну там ти типу сів в машину, поїхав кудись по справах, але багато речей відбувається до. Особливо це прасування, збори, костюми, сорочки. У мене є там, типу, взуття. Я відкриваю, розумію, що в мене там, типу, от тут є у мене взуття, я обираю це, це, це або це. Це чотири основні пари взуття, якщо ми говоримо про класичне. Далі я такий йду, розумію, так, зараз у нас класичний івент завтра, що тут у нас є? А у нас тут є сорочки. Окей, є раз, два, три, ну не знаю, штук десять, мабуть, білих сорочок, костюмів. Штук сім, мабуть. Тому з цього і вибирається. Пішли прасуватись. Традиція у мене перед кожним днем. Я ввечері прасую собі речі, ті, що я маю завтра обов'язково одягнути. Тому що для мене це прям така обов'язкова штука. Я ненавиджу ходити в м'ятих речах. Потім це все розвішується, потім це все зноситься в машину. І тільки після цього лягається спати. Щас ще я вам дещо покажу, коротше. Я ж зараз на нормальному харчуванні, і у мене кожен вечір це реальна готовка. Тобто, наприклад, от зараз у мене тут макароші приготовлені на завтра, тут щось пише, що чотири з половиною хвилини і буде готове ще щось тут з цього. Ну і тут, в принципі, заготовлено оце снек, це диня, помідорки, огірки, коротше, і безалкогольного пива купа. Тому вечір, перед тим, як показати вам основний день, він виглядає приблизно отак. Погода, погода тупо хочеться жити. Е, так, обов'язкова умова — це судочки з продуктами, з їжею, бо я що, дарма вчора все готував. Мені здається, десь перших хвилин сорок я тупо все, що роблю, я роблю на такому автоматі. У мене ніби мозок сам розуміє, що треба робити. Типу там вийти, одягнутися, взяти речі, сісти в машину. Я прокидаюсь десь хвилин через тридцять тільки. З розумінням того, що о, ніхрена собі.
У мене кожен виїзд з квартири — це постійно як ніби, ніби якийсь переїзд. От, наприклад, зараз у мене в машині раз, два, три, три кофри. Тому що я розумію, що зранку мені зараз треба доїхати на тренування. Після цього цей одяг переодягнути в одяг, який я буду ходити. Після цього я маю... Сьогодні у мене івент. Я маю працювати, їхати, тобто ще один кофр з одягом. Окрім цього, сумка тренувальна, там де змінне взуття, взуття в цей. Коротше, стільки речей. Я іноді задумуюсь, господи, як би я жив без машини. От я просто уявляю, як зранку мені треба, навіть я не кажу про маршрутку, я кажу просто про таксі. Всі ці мої переміщення за день. Та я не те, що не вивіз би на таксі, я думаю, таксіст би мене послав би нахер перший, побачивши би, скільки речей я несу. Так, треба ж вас всіх не забути, секунда. На вулиці піздець як сиро. Я ще ввечері вчора випив пивка. І мені якось так.
Це день почався в нього. Прийшов, чи ти прийшов сюди? Коли камера працює?
Та.
Ща почекай. То я ж маю передягнутися.
Так я навпаки і взяв її для цього. All I have is so what you're giving me.
Красавчик витримав.
Замовив сіль і перець. Такий прикол. Мені здається, що мій нутриціолог пише мені з чату джі пі ті. Ти туди, сюди?
Наліво.
А. Все, пока. Боже, вісім двадцять дев'ять, а таке відчуття, що я вже все життя прожив. В цьому магія прокидання зранку. Ти прокидаєшся, вісім двадцять дев'ять, умовно, а ти вже ніби, бляха, пів життя зробив. Але проблема в іншому. Десь о першій, другій годині дня може бути відчуття, якщо не дуже завантажений день, може бути відчуття, Що, бляха, скільки ж цей день може продовжуватись? Багато хто каже, о, магія ранку, магія ранку. Я не думаю, що в магії ранку є якась дійсно магія. Я думаю, що сама по собі магія в тому, як ти розподіляєш свій час. Мені класно приїхати в дев'ять в офіс, поки там ще нікого немає, і спокійно собі попрацювати, зануритись з головою в роботу. Навіть вдома я так не можу, бо там собака зайде, щось ще, ти якось переключишся, все, і воно, і воно все посипалось. Люди настільки відвикли бачити людину з камерою, що вони кожен раз отак от балять. А взагалі, ну, взагалі мене вся ця історія з тим, як люди дивляться на те, на інших людей, все таке дуже сильно задрачує. Або я нещодавно фарбував волосся, і мені треба було півтори години ходити з такою пінкою на голові. Але мені треба було в банк, подзвонити, купити якісь речі. Я гуляв по вулицях. Бляха, як же люди, які просто йдуть. Ну, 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 що з вами не так? Знаєте, от іде дощ, якщо було б хоч... Хоч прохолодно трошки, а воно така спека, що це просто срака. Я оце зараз приїхав в офіс, сів, і от наступні пару годин проведуться в цьому прекраснім місці, натискаючи ці прекрасні клавіші. Ні, ну ладно, перед цим буде English, тому зараз вас познайомлю з Меган.
Hi,
Good morning.
how are you?
Uh, as always, as Wednesdays, it's uh, a little bit rainy outside, so I, I, I don't know. I, I suppose that for the last three hours I'm, I'm still sleeping. So it's something that I hate because it's so hot to sleep, so hot to work, and uh, I'm in the middle of something. I don't know. I, I'm ready to work, but I know that it's better to lay in my bed. Yeah, bye!
Okay, bye. <laughs>
Якщо чесно, от серед літньої погоди обрати таку, як... Можна було іншу обрати. Добре. Ви гарно виглядаєте, отут подивіться.
У мене сьогодні, я сьогодні чуть не ригав від того, як я не хочу йти роботи.
У нас так багато спільного. Можна flat white, будь ласка?
десять двадцять. Вже трошки вирубаю спать. Так, поки я чапаю на зустріч, коротше, є свої прелісті мати офіс на Подолі. Перше, завжди легко десь з кимось зустрітися, тому що в пішій доступності всі, хто хочуть зустрітися в центрі, їм не важко приїхати і зустрітися на Подолі. А плюс тут є, ну, достатньо місць, де можна зустрітися на Подолі, реально багато адекватних ресторанів. Якщо ми говоримо навіть там про, не знаю, про Оболонь, іноді важко знайти місце, де можна зустрітися адекватно. Але є теж свої мінуси. Тут хер де припаркуєш машину. Тут просто іноді ти такий стоїш і думаєш, господи, куди ж тебе засунуть? Бо тут або евакуація, або штраф. А, значить, я заходжу на зустріч, але знімати тут не буду, бо це не культурно. Все. Погода для гарних вуличних прогулянок. Може, Свєтка і буде зніматися сама одразу.
Боже.
Я пішов їсти.
Давай, смачного.
Боже. Ідеальний холодос, да? Блять, соус, соус, пиво і чотири пляшки ігристого. Такий собі романтик, конечно. Так. Опа. Я вчора готував телятину. Але мені здається, що я її погано приготував. Хоча вона по смаку, здається, була нормальна, але здається, що я її не доготував. Зараз подивимось, що мені зараз їсти. Телятина, паста, помідори, кешю, масло. Кать, у нас там трошечки, через те, що ми знімаємо тепер не на вулиці, а в закладі, треба взяти додатково оператору світ. Ми можемо заложити на це денежку? Я саджусь їсти, і перед тим, ну, замість того, щоб їсти, я відповідаю на шквал всіх повідомлень, які несуться. Це вже цей е, розсіяне внимання чи ще ні? Переписую кружки іноді або войси по чотири рази, бо думаю, що якусь хуєту сказав. До побачення. Побачимось завтра. Ну я завтра раніше, мабуть, тебе буду, як я поїду. Пока. Якщо я в'їду в урну, вибачайте, будь ласка. О, ужас. Добрий.
А вони влізуть всі туди?
Я вам, якщо що, два дам.
А, кілька.
Покладу сюди дві і одну.
Окей, окей, окей. Все, дякую.
Гарного дня, приходьте.
Щасливо. Так, до побачення. Сподіваюся, що мою тачку не евакуювали, поки я був тут. Бо буде дуже неприємно, коли ти їдеш на івент, у тебе там костюми, все-все-все. А тебе забере евакуатор. <laughs> Не смішно. Я приїжджаю іноді за коли дозволяє час, я можу приїхати там хвилина п'ятнадцять-двадцять раніше, ніж мені потрібно. І все, що я роблю, я тупо сідаю в машину, і я можу навіть заснути. Був якийсь період часу, коли я працював на ранкових ефірах на, боже, на каналі Київ Лайв. Я пам'ятаю той період, що, наприклад, там у мене ефір, ну, там мені о шостій треба було бути на каналі, з сьомої до десятої ефір. Наприклад, там я снідаю, і потім починаю жорстко тебе робити. І все, що я робив, я, наприклад, ставив зустрічі, по-перше, якомога ближче до того моменту, як от у мене закінчується ефір, одразу намагався ставити зустрічі, чимось себе завантажувати, щоб не вирубатись. Але якщо такої історії не виникало, то я тупо лягав в машину і спав. От я на п'ятнадцять, двадцять, іноді тридцять хвилин вирубався. І це прям дуже сильно рятувало. І зараз для мене набагато комфортніше працювати в машині, аніж працювати десь там в закладі, в кав'ярні. В кав'ярні мене вообще мільйон різних речей відволікає постійно. Я не можу сконцентруватися, я бачу там хтось іде, я туди головою, туди, сюди, бляха. А от в машині що, я закрив, якщо зараз би ще не було дощу, я б трошечки привідкрив би вікно і б таки би сказав всього хорошого. По графіку п'ятнадцята сорок п'ять, треба поїсти. Як я і казав, всі судочки, що я збираю, я сам самостійно з'їдаю. От грецький йогурт за останні два місяці встав в моєму житті просто як отче наш. Не уявляю свого життя. Що в мене майже постійно з собою є отакий фотик. Це плівковий. Я його постійно, я не знаю, мені здається, в кожному відео дає можливість мені розказати про те, що з собою ношу. З'явилася можливість якийсь лайфстайлік пофоткати, познімати. І цей фотик дає якраз таку можливість зробити. Камера це, звісно, заєбісь, але щоб ви розуміли, тут, типу, тушка камери, об'єктоз, мікрофон, штатив в руку. І все це, це не завжди комфортно. Сьогодні взагалі особливий івент. Чим саме він особливий, я розказати не можу, але він, він особливий, особисто для мене. Добрий день.
А де всі? Де хто є?
Та що всі сховались, бач.
Зверху? А це Костік монтує відео кінокамерку? А я зараз зорієнтую і скажу тобі, добре? Да. Все, пока.
Ой, любимый, привет.
What do you do for a living?
Hello, working. Твой плохой свет.
Тут, да, тут жахливий світ.
Дякую.
Так що я їду без тебе.
Расскажешь мне? Привет еще раз.
Що розказати тобі?
Что такое это твой кроссворд?
Будеш відкривати по літеркам.
По литеркам, серьезно? Я так и знал.
По літеркам.
А, Настя, я скоріш за все буду машиною їхати, бо у мене за день до е, івент, і я не зможу приїхати е, ввечері, ну там, коротше, потім з семи ранку бути на локації, це вообще нелогічно. Мені набагато простіше виїхати о шостій ранку і приїхати в дванадцять.
Що за зйомочка?
Вибачте, будь ласка, прибрати камеру.
Будь ласка, давайте.
Які приколи будуть? Зараз щось буде стрибати? Кнопки стрибнуть?
Подожди, не Треба підготуватися.
Які прикольчики? Вау!
Зараз починається робота, і я нічого не можу показувати. Ну такі правила, що часто клієнт каже або агенція, що не можна показувати, оскільки це приватний івент. Тому, якщо в мене щось вийде підзняти, я підзніму, а поки.
Там щось несеться. В коментарях пишіть, що це за співачка співає. Отак от періодично буває.
Нас нема, а нас для всіх нема. Будьте щасливі!
Все, що можу вам показати, це мікрофон і я. Скажи щось нормальне.
Підписуємось на канал Ivan Zaiets ФОП десять відсотків.
Я хочу подякувати Keller Event Bureau за те, що я вперше в житті їм камбалу. Ніхуя. Це що-то дорогое? Це нутриціолог, не я.
Файна Україна там знімала, ти не бачив? Старий жарт. Там хто-то там замовили доставку їжі, вона не приїхала, і вона каже: алло, а ну запустіть ракетку на Січових Стрільців двадцять, а ми тут знаходимося зараз. Да, так і було.
Я завжди люблю, коли у мене івенти десь за містом чи десь далеко від Києва, тому що і ти в цей день повертаєшся додому, тому що завжди є можливість прожити те, що з тобою відбулося в якийсь день івенту. Тому що, звісно, прикольно, коли там мені п'ятнадцять-двадцять хвилин додому, але таке відчуття, що в мене не встигає організм повернутися до тих налаштувань, в яких я лягаю спати. Тому я завжди люблю і мрію лягати спати так, щоб, щоб ти вже повністю відновився і був готовий. Все, мені здається, це був чудовий день. Далі я б вам показав би, що я прийду додому, піду в душ, погуляю з собакою і ляжу спати. Але хіба воно вам треба? Давайте закінчимо на такій приємній нічно-парковій ноті. Все, пока!